Декана факультету номер три Львівського державного університету внутрішніх справ, курсант якого вчинив самогубство, коли перебував у наряді, відсторонили від виконання обов'язків. Поки триває службове розслідування. Відомо, що очолює факультет Степан Гнатюк. На цій посаді він працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Відсторонили від роботи і курсантів, командирів, тобто старост на курсі.
Нагадаю, цієї неділі під час добового чергування вісімнадцятирічний курсант вистрелив у себе з автомата. Батьки другокурсника стверджують, їхній син піддавався булінгу з боку старших курсантів. В університеті тезу про те, що хлопця довели до самогубства моральним та фізичним знущанням, не коментують, допоки триває розслідування.
Того дня було розпочато службове розслідування для забезпечення його об'єктивності, всебічності, неупередженості. Від виконання обов'язків було відсторонено керівника факультету, де навчався загиблий, а також курсантів, командирів.
Матеріали справи уже передали Державному бюро розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження одразу за двома, за двома статтями за вбивство з приміткою самогубство. Також розглядають версію, що до суїциду курсанта провокували сторонні особи. Відтак справу розслідують і за статтею сто двадцять Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства».